Ну що, ребята, всім привіт! Ви знову на каналі Glebus Globus. І сьогодні в нас буде подорож по півночі Польші. Ми відвідаємо Гданськ, власне кажучи, ми зараз тут і знаходимось. Потім проїдемо Гдиню, заїдемо на мис Хель. Все це буде в цьому відео, тож дивіться дуже уважно. Це по факту готовий маршрут для подорожі. Ну а зараз я покажу вам наші апартаменти, які, до речі, з видом на оцю всю красу. Ну і потім підемо гуляти.
Почнемо з самого початку. Спершу ми приїхали в Гданськ і відразу заселилися в наші апарти в самому центрі міста. До речі, апартаменти були за дуже вигідною ціною. Скільки вони коштували, зараз розповім. Ось ці апарти складалися з двох окремих кімнат. В першій кімнаті це як вітальня. Тут є гардероб, декілька диванів, телевізор, на якому я включав камін, і своя кухня. Якщо ви їдете сюди з командою і хочете трішки відпочити, приготувати щось смачненьке або просто випити, на кухні є абсолютно все, що потрібно. Головною фішкою номера є ось цей вид. Дуже цікаво спостерігати за яхтами, які пропливають, а ще прямо під вікном пришвартований ось такий корабель. Види з номеру просто десять з десяти. Особливо це гарно, коли місто запалює вогні. Набережна починає грати зовсім іншими кольорами. Віддзеркалення вогнів у воді. Я залипав годинами, так і ще й запалив камін, ну, включив на телевізорі камін із звуками, і це просто магічна картинка. В апартах не тільки дві кімнати, а ще й два санвузли. Ось такий маленький на вході, а ще в другій кімнаті це як майстер-спальня, є двоспальне ліжко і ще один санвузол. Ось так він виглядає. В цілому нічого особливого, чистий душ, чистий санвузол, є всі потрібні ніштяки по типу мила для душа, гелів і так далі.
Сказати, ребята, що я задоволений цим номером, це нічого не сказати, я дуже кайфую. І він, між іншим, коштує абсолютно недорого. Ось скільки він коштує, а ось його назва. Так що, коли будете їхати в Гданськ, просто-напросто забронюйте його. Особливо, якщо ви їдете командою, компанією якоюсь, як я. Тут можна одне ліжко для пари, і там іще одне ліжко в кімнаті. Дуже зручно і круто, і взагалі буде всім по п'ять копійок.
Ну і відразу після заселення ми вийшли на набережну прогулятись.
Історія Гданську налічує понад тисячу років. Гданськ за всі часи був в складі різних імперій і різних країн. Це портове місто, за нього всі воювали, тому що по факту це місто означало певний контроль над Балтійським морем. Тут і Німеччина була, і Російська імперія, і Франція, і Тевтонський орден. І це внесло дуже великий коректив взагалі в архітектуру міста. Вона тут дуже різноманітна. Десь ти наче гуляєш по Стокгольму, десь ти наче в Німеччині, тут пряничні будиночки, десь тут чиста краківська така як архітектура, як в Кракові, такі замкові споруди з червоної такої цегли.
Виглядає дуже потужно, і зараз ми з вами пройдемось по деяким вуличкам. Буквально трішки пройшли від е, апартаментів, ребята. Ось тут будівля Журав. Ми зараз, напевно, підемо його з іншого боку. Я вам зніму нормальне відео, щоб е, були більш красиві кадри.
Брама Журав, ось так вона виглядає. Це самий справжній підйомний кран. Згадки про нього були ще в тринадцятому столітті. Це була інноваційна технологія, яка піднімала на висоту одинадцять метрів вагу до чотирьох тонн. Ви це уявляєте? Рівно напроти цієї брами знаходиться морський музей, в який я хотів потрапити.
Коротше, ребята, хотіли ми зайти в цей морський музей, подивитися, що там є всередині. Але в мене є один собакін, з яким не можна заходити в цей музей. Тому повірте мені на слово, там дуже гарно, <laughs> туди можна зайти, але, на жаль, з собакою не скрізь пускають. Тому якщо ви подорожуєте з домашніми тваринами, знаєте, що в цьому місці доведеться тварин залишати десь в себе в готелі, а самим іти по різним музеям.
Хоч я й не потрапив всередину, але друзі мені подарували ось такий кораблик в пляшечці, якраз таки з цього музею. Так що в мене все рівно був сувенір. Ну а далі ми банально проголодалися, тож вирішили зайти у найвідомішу в Гданську ресторацію.
Перша точка, куди ми зайдемо зразу, це ресторація Goldwasser. Просто дуже гарне місце в Гданську, яке обов'язково треба відвідати, коли сюди приїжджаєте. Коротше, що, ребята, я замовив? Я замовив пасту з трюфельною, зверху такою подлівкою, да, я, ну, простою мовою називаю. Ну, це така заправка зверху, щоб з трюфелей. А, приблизно сімсот п'ятдесят гривень буде коштувати. Замовив Goldwasser лікер, це місцевий лікер тут виробляється, дуже смачний, солодкий. Зараз будемо перевіряти, скажу вам. І ще замовив е, суп, написано було Lobsters. От зараз перевіримо, скільки там lobsters в тому супі і чи взагалі вони там будуть. Чек е- обіду на мене було десь в районі шістдесят євро, п'ятдесят-шістдесят євро за це все.
Пафос закладу е- якраз таки визначається кількістю столових приборів в тебе. Якщо ти тут сім ложок, чотири ножа і три вилки, це говорить про те, що ти попав в дуже дорогий ресторан. Тут поки що тільки два ножа. Спешл страва від шеф-кухаря коштує в районі тисячі ста гривень. В середньому чек п'ятсот-шістсот гривень за страву, але є варіанти і подешевше триста п'ятдесят-чотириста гривень. В цілому це не так багато для такого рівня закладу. А тепер давайте послухаємо, як офіціант презентує нам Goldwasser лікер. Це унікальний лікер з крутою рецептурою.
Could you repeat that? <laughs> Okay, thank you.
Yeah, the Goldwasser liquor uh, with the forty percent of the alcohol, twenty-three karat uh, gold inside.
Mm-hmm.
Uh, it's the most intensive. Uh, the herbs is the cinnamon, anise, the mint.
Wow.
In the taste is also a little bit sweet. And the recipe is the, from the Gdańsk from a fifty eighty-nine. And the best way to drink the Goldwasser is just a sip, step by step. Na zdrowie.
Okay. Thank you, thank you a lot. It was very informative.
А отак виглядає суп з лобстером.
Коротше, пам'ятаєш, у нас давно колись були такі палички салют з крабом. Коротше, воно на смак як ця штука. Тупо реально е- смак супа як палички салют з крабом.
За весь обід ми заплатили триста сімдесят три злотих, це приблизно сто доларів за всіх на таку кількість страв. В цілому адекватний чек, абсолютно адекватний. Після того, як ми заморили черв'ячка, відразу пішли в центр міста подивитись на фонтан Нептуна та ратушу. Фонтан зроблений з бронзи і був відкритий в тисяча шістсот тридцять третьому році. Чесно кажучи, на фотошопнутих фотографіях з гугла фонтан виглядає набагато красивіше, ніж в реальності. Все навкруги фонтану пов'язано з грецькою міфологією, різні статуї богів. Ось це, наприклад, статуя Зевса, а поряд статуя Афіни. Поряд із фонтаном є будівля, яка називається Золота кам'яниця. Це дуже гарна будівля, яка, на жаль, відреставрована, тому що в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році більшість Гданську було зруйновано, дев'яносто відсотків Гданську.
Коли Гданськ звільняли в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році радянські війська, найбільших руйна-, руйнацій якраз таки Гданськ зазнав якраз таки під час звільнення. Е, дома палилися, сильна руйнація, навіть в деяких історичних фактах там написано, що самі радянські війна, війська підпалювали навіть спеціально, е, будинки. Гданськ був зруйнований на дев'яносто відсотків. І оцю всю красу, яку ви зараз бач-, будете бачити в цьому відео і бачили до цього, воно все було відбудовано. Тобто і архітектурний стиль повністю збережений, будівлі відбудовано в історичних, е, фасадах, все як воно було до цього. Але просто уявіть собі оці жахи війни, що дев'яносто відсотків міста зруйновано.
А ось це двір Артуса. Їх будували взагалі по всій Європі. Це місце для зустрічі тодішніх підприємців. Різні купці, власники суден тут вели переговори, а також в цій будівлі проводились різні урочистості. В принципі, і зараз тут також проводяться урочистості, але будівля більше зараз використовується як музей. Ще трішки далі по вулиці знаходиться міська ратуша. Величезна будівля, дуже помпезна, з червоної цегли, все в краківському такому стилі, чисто польському.
Так, ребят, ми пройшли мимо ратуші, бачите, за моєю спиною якась арка є. Це називається Золота брама, Золоті ворота. Як в Києві є золота, золоті ворота, так і тут є золоті ворота, коли ти входиш в центральну історичну частину міста. Щось там розповісти про неї, ну, проходили торгівці того і Золота брама, тому що всі тор-, Йшли на торгову площу торгувати, е, платили гроші, платили податки, того і Золота брама, то що збирали тут гроші.
Також по цій вуличці є купа магазинів, де продається бурштин. Його тут дуже багато видобувають в Гданську і є абсолютно різні прикраси. В середньому вартість прикрас півтори-три тисячі гривень. Але виглядають вони дуже прикольно і самобутньо. Хто любить бурштин, можна купити. Під вечір так нормально похолодало, і ми вирішили піти в наші апартаменти випити гарячого чаю, тому що на вечір були дуже серйозні плани.
А, уже вечір, все стемнішало, весь, все місто в вогнях. І зараз наша ціль – це он те колесо огляду. Хоч на нього піднятися, наскільки воно коштує, і подивитися на все місто звисока. Прям, щоб роздивитися, що і де знаходиться, і це ж місто в вогнях, це ж вечір, це так круто.
Тож ми зібралися і побігли до цього колеса огляду. Виглядає воно дуже сучасним і крутим. І, до речі, абсолютно недорого коштує. Вартість за одну людину тридцять дев'ять злотих, це чотириста гривень. Ну і звісно ж нас пустили сюди з собакою. А оце колесо огляду робить п'ять кругів перед тим, як вас висадять. Тому десять євро це за п'ять кругів на колесі.
Коротше, дивіться, яка штука є в кожній кабінці. Якщо тобі типу херово, нажимаєш кнопку Help, і до тебе сюди прилітає Карлсон і тобі робить укол в попу. Тут ж можна комусь позвонити, тут можна зробити тихіше музику і включити-виключити світло. Ось дивіться, прикол. Прям в кабінці йде управління.
Ну от на таких емоціях закінчився перший день нашої подорожі. Ми пішли в апарти спадки, і завтра починається новий день. Зранку перед від'їздом ми вирішили ще подивитися на базиліку Святої Марії. Вона якраз поряд з нашими апартами. Поки туди йшли, я побачив фонтан чотирьох левів, символізують чотири квартали Гданську. Дуже гарно і потужно моя собачка оцінила. Заходимо в базиліку, зараз вам покажу її зсередини. Це не якийсь там собор, це найбільший в світі цегляний собор, на хвилиночку. Ну а всередині виглядає дуже дорого багато, є вітражі, є золото, є певні символи. От, наприклад, є такі сповідальні, де можна розказати про свої гріхи священникам.
На цю базиліку можна піднятися на самий верх і спостерігати з оглядової площадки за всім Гданськом. Але ми це зробили вже вчора з колесу огляду, тому, власне кажучи, сюди вже не підіймалися. Але якщо ви хочете, можете піднятися аж туди он, на гору і подивитися на Гданськ з висоти пташиного польоту.
Далі була дорога до Гдині. Ми вирішили поснідати з видом на море. Гдиня мені видалася дуже сірою і таким портовим містечком. Чесно кажучи, крім моря там немає на що дивитись. По крайній мірі, мені так здалося.
Так, ну що, Гдиня. Ми зараз на пляжі Гдині. Тут поряд стоїть музей Гдині, і тут є підводні човни, літаки, зенітки. Ну, зараз заходимо снідати сюди, будемо кушати зараз мойву.
Маленьку рибочку всяку, сельодочку з картошечкою. М-м-м.
Кафешка знаходиться прямо на міському пляжі. Пляж реально величезний. Люди купаються, грають в волейбол. Як можна купатися? Три градуси тепла море. Ну, всередині кафешки, звісно ж, тепло. Щодо меню. Дивимось по цінникам. Тут в середньому за страву двісті п'ятдесят — триста гривень. Не супер дорого. Я замовив собі ось такий стейк з рибки, картопельку, замовили кільця кальмарів, бургери з картошкою фрі. Всього чек тисяча п'ятсот гривень. Не супер дорого, можна собі дозволити. Взагалі, чого я поїхав на північ Польші? Я хотів показати своїй собачці море. Це вперше, як Маржа, так звать бульдога, буде бачити море. Давайте подивимось на її реакцію. А ну-ка. З перших секунд Маржа вирішила показати, хто тут господар. І вона стала тупо нападати на хвилі і давати люлей Нептуну. Отак от, нічого тут ходить. Ще до нас приплив ось такий гарний лебідь. Він навіть давався до рук і давав себе погладити. Жалко, що я цього не зняв на відео. Ми вирушили на мис Хель, і я почав нереально переживати, тому що в дорозі почався дощ, а я хотів зняти найгарніший захід сонця на найпівнічнішому мисі Польші. Я відчував, що мої плани майже рухнули, але далі сталося чудо. Тільки но ми приїхали на мис Хель, заселились в наші апарти, перестав іти дощ. До речі, дивіться, які апартаменти за сто сорок доларів за ніч. Ось так вони виглядають на дві великі кімнати. Ось це перша кімната. Ось такий крутий, класний і сучасний санвузол з тропічним дощем, є всякі гелі і так далі. Ось так виглядає друга кімната і ще є гостинна з кухнею, де можна приготувати все, що завгодно. Ще є дворик. Влітку, напевно, цей дворик дуже крута штука, бо тут стоять два шезлонги, де можна позагорати. Ну а зараз листопад, тож загорати ми точно не будемо.
Ребята, ви зараз будете в шоці. Мис Хель. Це така потужна картина у вас зараз перед очима. Я зараз вам покажу, і ви просто охереєте.
На мис Хель взагалі є дуже цікава інфраструктура, яку варто відвідати. Тут є затоплений корабель. Якщо ви займаєтесь дайвінгом, сюди йдете, йдете і дивитесь, тут затоплений корабель. Це затока Пука. Да, затока Пука цікава назва, але тим не менш. Можна сісти на Водяний автобус, да, водний транспорт доплисти до Гдині, до Сопота або до Гданська. Займає скільки часу. Тут е, є нерпи. Нерпи взагалі дуже цікава історія. Тут можна подивитися на якусь виставу і просто за ними поспілкуватися. Це не якийсь там жахливий дельфінарій, де погано відносять до тварин. У тварин величезні вольєри. Раджу і рекомендую сюди зайти і побувати. Ну і, власне кажучи, є центр, тут є прикольні різні будівлі, можна зайти, поспілкуватися. Тут можна домовитися з рибаками, е, порибачити, або щоб вони вас вивезли в затоку. Ви порибачили прямо тут, заплатити їм гроші, можна сюди виплисти, там невелика сума. За, за катер можна групою скинутися і виїхати. Тут є маяк, біля нього можна зробити круті фотки. А якщо вниз піти, ви будете на самому краї миса Хель. З самого ранку ми так і зробили та пішли на самий північ миса Хель, на самий край зустрічати світанок. І ось так це виглядало. Звісно, не сезон, звісно, холодно, звісно, вітер, але як же це гарно. Наскільки це було прекрасно.
Підіб'ємо підсумки по цій подорожі. Ось Собакин тут, другий водій. Коротше, що я можу сказати? Їхати на північ Польші треба. Але треба дуже серйозно дивитись на погоду, бо якщо погода буде дощ, вітер, то ні світанок не зустрінеш, ні захід сонця, дуже холодно. І ще й більшість закладів закриті вже в несезон. Сезон все-таки влітку. Бажано їхати весною, літо, найкращий період часу. Але з другої сторони, взимку набагато мальовничіші заходи сонця. Тому тут вже треба дивитися кожному своє. Якщо їхати вже, якщо їхати на північ, то можна зайти і заїхати і на мис Хель. А якщо говорити про Гданськ, то Гданськ можна їхати і взимку, там шикарні будуть різдвяні ярмарки. І можна їхати і осінню, дуже гарна е, осіння погода, багато жовтих дерев з листям. Дуже воно контрастує з яскравими будинками. Якщо ви хочете покупатись в морі, не знаю, я не сторонник того, щоб купатися взагалі в Гданську, в тому морі. Поряд порт, екологічно, наскільки воно чисте, я ставлю під сумнів. Так само і в Гдині, там пляж, і зліва відразу порт, там буквально два кілометри, і там порт, приїжджають величезніший порт, один із найбільших портів в Польші. Я не впевнений, що там приємно купатися, там ці мазути, нафта і так далі, є якісь примісі в воді, не прикольно. Але люди купаються, бо в Польші більше іншого моря немає. Тому якщо ви хочете покупатися, поїхати, то вже їдьте, звісно ж, літом, тому що взимку температура води там три градуси в затоці, три-п'ять градусів максимум. Ну так от. А ще влітку круто рибачити. Можна заїхати, домовитися за лодкою з рибаками, які випливають, разом з ними поплити, поплисти і ще й порибачити. Ребята, з вас лайк, підписка і чекайте відео з нових подорожей. Так і ще скоро будуть відео з рецептами новими. До мене ж приїжджає дідусь, ми будемо з ним разом готувати, запишемо купу крутих відео з рецептами старовинними нашої сім'ї.